Так, мої дорогенькі, а зараз в нас буде третя частина е, посуду, тому що його є дуже багато, а за тих декілька хвилин не встигаєш показати. Так що зараз я ще вам трошки покажу, а ви приглядайтесь, насолоджуйтесь, пишіть мені коментарі і ставте мені вподобайки. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Я думаю, буде вам цікаво. Давайте будемо переглядати. Так, мої хороші, тут я вам зараз покажу фаянсовий посуд. Фаянсовий посуд у мене є тарілки. Бачите, отакі плоскі тарілочки. Дивіться, яка шикарна красота, шикарна красота. То є Німеччина, то є німецька посуда така. Бачите, тут такий як оливковий, тут темно та як зелений колір. І отакі як польові, польові такі квіти, такі одуванчики, чи як вони називаються. Отака, така шикарна красота. Тут такий, як ніби віночок сплетений, чи така косі, не віночок, а така косічка йде. Бачите, ота як косічка така йде. Отакого воно кольору чуть, чуть такого ніби кремового, ніби та як слонової кості. От бачите, як воно дивиться здалека. І скажу вам, то є Германія, то є Германія. І скажу вам, скільки така тарілочка має в діаметрі. Така тарілочка має в діаметрі двадцять один сантиметр. Вона, бачите, вона йде кругленька, вона йде круглесенька, але вона так зроблена, ніби має такі кутики. Бачите, ніби, я не знаю, як то називається. Хто знає, то най мені підкаже. І ще раз скажу, що тарілочка має двадцять один сантиметр в діаметрі. Так, двадцять один сантиметр. І йде під, під вісімдесят восьмим номером сто п'ятдесят гривень. вісімдесят восьмий номер, сто п'ятдесят гривень такої тарілочки. Бачите, такої красоти. Тут я хочу вам показати, що я маю таких п'ять фаянсових таких тарілочок. Тут є такі глибокі, а тут є такі плоскі тарілочки. Бачите, отакі вони шикарні, дуже гарні. То в нас є Німеччина, то є Німеччина, бачите, то в нас є Німеччина. Тарілочки такі, як польові квіти всередині є, такий е, по краях ніби оливковий колір, ніби який, така сплетена косічка, темно-зелений. Ну, і тут така сплетена косічка, така ніби косічку, така красота. Бачите, отака красота таких фаянсових тарілочок. Вони трошечки ніби так як слонової кості, трошки такі, як ніби кремові. Отакого вони мають кольору. І скажу вам, скільки така тарілочка має В діаметрі, а в діаметрі така тарілочка має двадцять один сантиметр. І йдуть вони під вісімдесят восьмим номером сто п'ятдесят гривень. вісімдесят восьмий номер сто п'ятдесят гривень отакої тарілочки. Я їх маю п'ять. Цих таких же самих, тільки глибоких тарілочок. Всі вони в новому стані, вони нові, новісінькі, вони в користуванні не були. Отакий малюнок, отак зроблено. Бачите, така красота неймовірна. Неймовірна красота, дуже гарні, дуже гарні. Отаке клеймо, бачите, таке клеймо, то є Німеччина. Скажу, скільки така тарілочка має в діаметрі, а в діаметрі має двадцять два з половиною сантиметри. Їх є сім штук, може я вже й казала. І вони йдуть під вісімдесят сьомим номером сто шістдесят гривень одна така тарілочка. сто шістдесят гривень така одна тарілочка. Ще я вам покажу, що я маю таких сім чашечок. Отаких сім чашечок такої красоти. Бачите? Отакої красоти я маю сім чашечок. По долині так само, так сплетений такий, ніби, ніби косічка, ніби віночок такий. І тут по ручці так, з двох боків сплетено. І всередині має отаку кайму, бачите, отаку кайму, все воно гарно, все воно розмальоване. Така шикарна річ. І таке ж саме клеймо, бачите, таке ж саме клеймо. І йдуть такі, вони приблизно, вони приблизно десь на двісті двадцять грам, такі чашечки, чекайте, чекайте, бо я не знаю. І йдуть вони під дев'яносто третім номером сто гривень. дев'яносто третій номер сто гривень отаких чашечок. Тут я вам ще хочу показати, що я маю отакі шикарні слонової кості, отакі шикарні трієчки. Дуже вони гарні, вони дуже ніжні, панські такі, такі тонесенькі. Ну, делікатна річ, делікатна річ. Такі, бачите, такі е, чашечки з такою позолотою, така ручечка. Позолота йде по горі. Бачите, так йде по кругу позолота. І йде по долині, по ніжці така позолота йде. На ручечках все, все гарнесеньке, все новесеньке, збережене, ніде нема ніяких потертостей. Середини також, поверху також. Таке саме йде блюдечко шикарне, таке блюдечко. І отака йде пиріжкова тарілочка. Пиріжкова тарілочка, скажу вам, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має пиріжкова тарілочка п'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йдуть вони під п'ятнадцятим номером п'ятсот гривень. п'ятнадцятий номер п'ятсот гривень отакої шикарної красоти.
Чашечка, може, я не сказала, приблизно десь на сто шістдесят — сто сімдесят грам. Ну, шикарна ніж, річ. То в нас є Германія. То в нас є Германія, бачите? То є Германія. Пише на них Баварія. Так, Баварія, Германія. Хто там знає, то клеймо може собі піднайти. Хочу вам сказати, що вони нові, новісінькі, в користуванні не були ці якраз трієчки. Ну, в мене переважно багато трієчок таких, що вони в користуванні не були. Є, звичайно, такі з потертостями, але то до цього такого воно не відноситься. Це дуже гарні, дуже гарні такі. Мені дійсно вони подобаються, вони нічого не мають по собі, абсолютно нічого, така красота. Ще я вам хочу показати, що я тут маю такі шикарні, гарні бульйонниці. Бульйонниці дійсно гарні. Бачите, вони білі, білесенькі, білі, білесенькі. Отаку мають такий рельєф, бачите, отакий рельєф такими качурами, так як я все кажу, зроблений. Отака ручка з позолотою, отака ручка. І тут така ручка, дуже так гарно зроблено. Всередині позолота вся нова, новісінька, вся збережена. На такій ніжці, бачите, така ніжка. І тут так само такий по долині є рельєф, бачите? І вони приблизно десь йдуть на двісті двадцять грам. Ну, я так приблизно сказала, на двісті двадцять грам, може двісті п'ятдесят вони не мають грам. І, а може і мають. Не можу сказати, треба буде заміряти. То у нас є Польща, клеймо Польща, отаке. І йдуть такі, е, такі йдуть бульйонниці під п'ятдесят п'ятим номером двісті гривень. Ну, шикарна красота. Ну, дійсно, вони нові новісінькі і вони білюсінькі, як сніг. Дуже гарні, дуже гарні. Ще, мої дорогенькі, покажу, що я маю отакий шикарний супник. Ну, шикарний супник, він дійсно супник такий. Красота. Новий, новісінький. Новий, новісінький, в новому стані, ніде не був ні потертий, ні пошкоджений. Отаку має кайму, бачите? Отаку має кайму. Ручки позолота, збережена вся. І тут така позолота, бачите, такі шикарні великі ручки. Тут так зроблені, бачите, отут так зроблені ручки. То є, то є кусочок тут позолоти, отако позолоти тут є, така частиночка.
З двох боків така є кайма. Отакі ручки з двох боків, шикарні, зручні ручки. Приблизно йде він новий, в новому стані той супник. Приблизно він десь йде на дві з половиною літри. На такій ніжці, бачите, отака ніжка. То є Польща, то в нас є Польща. Хочу вам єдине сказати, що з середини чуть ніби так, як ніби, ну, так, як ніби залите, так, як ніби залите, але там так, ем, ну, так, як, як, як в тісті, ніби чуть там був та як сколик, але воно все разом залите, все разом воно залите. І така кришка, бачите, отака шикарна кришка. Вся позолота збережена, що на ручці, така ручечка, бачите, отака ручечка, зроблена так гарно. І тут вся позолота, вся-вся-вся збережена, вся-вся, така красота шикарна. Е, то є сіро-темне, сіро-світле, білий такий колір, голубоватий. Ну, отакі всі кольора, такі ніжні, такі ніжні всі кольора. Середини також, бачите, і така кришечка, ну, шикарна. І скажу вам, що такий супник йде під номером сто сімсот п'ятдесят гривень. Під сотим номером, номер сто, сімсот п'ятдесят гривень такого супника. Ще хочу вам показати, що я маю отакий шикарний соусник. Бачите? Отака шикарна красота, неймовірна. Я не знаю, чи той соусник ще довоєнний, чи післявоєнний він. Я не знаю, але він дуже шикарний. Ну, дуже шикарний. Такий соусник. Красота, красота. Він не має позолоти, то не позолота, то таке, як ніби, як ніби люстрове, таке, як покриття якесь, чи як воно називається, сюди йде по кантику. Ну, то, то не є позолото, то не є золото, то не золото. І сюди по кантику також так йде. І воно не вимите, воно, звичайно, не вимите, воно просто витерте, не вимите. Хочу вам сказати, отаке йде, отаке клеймо, бачите, то є Германія, отаке клеймо, по такому клеймові дивіться, яке воно, бачите, яке воно все не вимите, все воно не вимите. І скажу вам, е, отак всередині, бачите, тут така там є така малесенька-малесенька краплиночка.
Приблизно він йде на п'ятсот грам, десь приблизно йде на п'ятсот грам той такий соусник. І скажу вам, що тут він має, ну, як сказати, тут ніби така, ніби чуть так, як ніби, я знаю, може від давнини, може чуть стерто, тако ніби, ніби чуть тут, так, ніби чуточку. І, і тут в долині мені так здається, може, то, може ні, може мені так здається в долині, але тут я точно, що ніби чуть стерто, і тут на, на ручечці так є. І йде такий соусник, ну його не видно, практично його як вимити добре, його і не видно. Е, під сто шістдесят другим номер, сто шістдесят другий номер, п'ятсот гривень. Отака красота неймовірна. Отака красота неймовірна. п'ятсот гривень, сто шістдесят другий номер такого соусника. Така красота. Бачите? Така красота. Ну от, мої любі, все, що могла, все сьогодні показала. Так е, вийшло мені, що три частинки, на три частинки я розділила, бо інакше неможливо вам показати. А ви переглядаєте, прицінюєтесь, вибираєте собі. Дійсно речі гарні, речі дійсно гарні. А я вам всім щиро дякую. Дякую вам, мої дорогенькі, за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші подобайки. Щиресенько вам дякую. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі. Всім пока. Пока, мої хороші.